Я щиро вдячний, що я сьогодні Господу Богу, що на такому прекрасному святі мені вже доводилося другий раз бути на п'ятдесят п'ять років в Тернополі з колективом музичним і на шістдесят років. Найвища цінність людини – це життя, дароване Господом Богом. І ми завдячуємо це нашому, нашій матері, яка нас породила, і татусеві. І ми це повсяк життя, скільки будемо жити, ми повинні дякувати Господу Богу, татові і мамі за це. І виховання людини походить не тільки від тата і мами, і від вчителів, але й від самого себе. Як кажуть, самоосвіта, придивлятися до життя, дивитися, як люди живуть, робити добро, бути чесним, порядним і добродушною людиною. У цьому слові я би хотів сказати, що я у вас бачу це, і мені дуже приємно. Порядність людини і доброта. Це саме, що найцінніше в людині. Доброжи-, доброзичливість, повага до людини. Яка б вона не була, чи проста людина, чи трошки іншого рангу, ми не будемо говорити. Але це є життя. І дуже є приємно, коли ми зійшлися, гарні хлопці, буковинці, глиничани, зійшлися тут гарно відсвяткувати прекрасне свято. Оце, в такім лоні природи. Це не лоно природи, це краса Божа. Ви вибачте, ну я тут люди їдуть за великі кілометри, не треба їхати, тому що ми вдячні Богові за це.
Ми маємо все тут на місці.
І хочу побажати вам, вашій родині, вашій сім'ї мирного неба, мирного сонечка, радості, втіхи і всього найкращого в житті, щоб ви мали радість від своїх діточок, в родині, всього найкраще, радості, чим найбільше. І отак сходитися, коли вам Господь Бог підскаже, щоб ми сходилися і так вшановували ваш день народження, радості від чистого серця.
Дякую.
І всім друзям, які прийшли сьогодні вшанувати прекрасне свято день народження Миколи Євгеновича.
Дякую.
Радості, добра і любові, бо без любові, як без хліба, нема життя і без води.
Дякую.
Вода, хліб, це є все прекрасно.
Да.
Радості, всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Щиро дякую за надане слово.
Дякую.
А ви що скажете?
Послухай, е, е, Мітя, а ну послухай. Значить, п'ятдесят п'ять років так було, як кажуть, у Тернополі про,
Міть. Давай налий трошки вам, бо директор говорить.
То треба,
зроблено.
Я капельку не бійся, капельку.
а то треба, щоб всі мовчали.
Але послухайте уважно, я хочу розказати, що таке є наше село.
Олег.
Лиш так плотно.
Того.
Перше, п'ятдесятп'ятиріччя прекрасному музично-драматичний театр, я так зрозумів.
А ні, десь я що Метки, метки.
Да.
А метки далі, ні?
Да. А?
Ми приїжджаємо, перше, це Микола дає мені ключ, каже, музиканти, каже, це, каже, щоб ти відкрив їм, де треба лишити інструмент після того, то як має бути. Наші всі зібрані хлопці, все, чекаємо черги свої виступати на сцені.
Скажеш тоді.
Перед нами ви, чуєте, оце є, це є три моменти, які саме більше я запам'ятав.
А ну послухайте, Вітя. Послухайте релігію, це є історія села.
Саме більше, які я запам'ятав, що таке село Глиниця. Значить, дає мені ключ Микола Євгенович, каже так, як то називається, ці, де артисти
Він що тут вкрали?
Гримьор.
розбирають? Гримерка. Від гримерки дає, ваша така номер гримерки. Згадаю цим словом покойного Кузяка Євгеновича.
Да, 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 я зараз лию.
Значить, перше, виступили. Хлопці, йдемо, лишаємо інструмент, йдемо в зал слухати. Прекрасно виступають усі, ще дуже багато, а концерт тримає годин три-чотири десь тримав. Чекай. Перед цим виступають хлопці, вийшли з тими піпітрами, так то називається, що ноти тримають.
А духовий оркестр, воля.
Духовий. Грають. Ні, а я чекаю черги, бо я маю на себе. І тут переживаю, як я маю вийти. Я подивився у зал за кулісами, у зал подивився, куча людей, мама моя рідна, зал величезний. На цьому купа людей. Треба
Слово казав, а як?
То, що тренувався перед дзеркалом, пропало.
вітати, то все.
Канибал, всі тримають канибал, горілку горить.
І тут все, ці виступили, Глиниця заходить.
На те.
Глиниця заходить, ну а ті хлопці там ззаду сцени сидять. Вийти, чути, що за троє. Та й каже один до одного, подивись на це. Каже, смотри на этих ребят. Они уже полчаса играют, и нот нет никаких. Є гримерка, ключ, лишають інструмент. Голова така, ну, би украли мій контрабас. Все. Валя та як є, а там так цей будинок, так як наша Кобилянка, відкрите місце.
Саме центр, як Кобилянка, саме центр міста.
Центр, самий центр. Ці собі сідають, цього посилають за горілку, цей десь пішов, я не буду говорити за крилі і все прочее.
У другий магазин купив дорогу, ще раз так, ще раз так.
Бог його знає де. Ще раз то все.
Голова ліхий кричить, де ж
А їду...
Хлопці, а ну беріть туди шашлика.
ви післали, каже, можна дивно вже за каже, куди йшов?
Горілка стоїть, а їди нема. Їду нам не подають. Ці з інструментом витягають ці інструменти свої і починають грати. Хлопці, що в залі, то мало було. Проти того, що там було. То все збіглося, дивиться на концерт. Ну, усе я люблю. Ну, як я увидю, що лиш прийшов і поклав гроші на це, мені страшно, що зараз міліція приходить, нас тут арештує.
А та що арештують?
Це другий момент.
Це правда каже?
Ну і ще третій момент був вже, коли ми сіли у Україна, по-моєму, так називався?
От Кобилянський тут тепер. Я люблю
Україна, кабак.
Так.
Ти маєш?
Тут по
Коли ми сіли там, і там Павлик, потім два брати оці, як його, як вони,
Паламаренко.
Пономаренко.
Пономаренки. Оце перший анекдот був за москаля, розказаний Пономаренку, хоч сам він москаль. Ну, не важно.
І було, коли Грішко грав Павлікові і Павлік підспівував. Гріша.
А, його романси?
Так, його роман. Коли Павлік сказав, а може воно і краще. Оце я запам'ятав, Бог, що ти продовжував.
Дякую.
То, що є традиції села.
Дай Бог, щоб здоров'я було.
Так.
Дай Бог, щоб здоров'я. Продовжимо обов'язково. І того я кажу, що...
Чекай, бо я.
І ти знаєш,
Гроші заробляти, пішов гуляти.
чуєш що? І ти знаєш, я собі так подумав по життю, тому що
Пару сапог. Йдеш до...
І два кавальчики мила там.
всі сьогодні були свідки, Коля, наші всі,
Да, і йдеш до...
І метрів вірьовки.
що я сьогодні зробив в селі, а в Тернополі в'їжджають, бо там все готувалося, там мої куча
Йдеш за молочком до комки музики і мені заодно.
Але один сорок перший буде, другий сорок сьомий.
друзів, там все, там власники своїх ресторанів.
Най... Ні,
Що розпоровку мені дає?
Там взагалі, мені взагалі на шару все обійшлося взагалі.
Ну, дасть тобі, ну, дасть тобі з муза покаже в суботу.
Розумієш?
ну
Йолка
А я собі так
Вітя.
має суботу метри показник.
прикинув, що по життю за все своє життя
Вітя, та ж ми друзі, що?
Вибачаюся,
Не знаєш, що ми друзі?
захотів в селі зробити з односельчанами.
нашого. А?
Це є нормальні речі. Ми тут протоптали свої, як то кажуть, дорожки, шляхи, стежки.
Бо кипяток буде.
І захотілося бути тут.
Павлика Бабульку Віташа домашнього.
І того так, так ну, чисто природньо сталося.
Правда?
Ну,
Другу неділю може.
Ви випили зовісі.
Та ви в мене?
та, ні, там на двадцять перше червня.
А ви припустили.
Ну.
Що там?
Не двадцять першого червня.
А він що іменно двадцять першого буде робити?
двадцять першого я
Я знаю, що родився, і що і будеш робити?
Тепер посилається Манолія.
А розберемося до того, що часу далеко.
Ні, Федорович, дякую вам. Я, я зустрінуся з вами обов'язково.
Що це ваші зараз виступати б'ються у ті гримерки чи де там?
За мною стояти не буду. Дякую гарно вам.
Нічого не Манолі, що є?
Це.
Мух, мух нема. Я стакан дві, що вони мені дали пенсію.
Ні, у мене вдома.
Той бере стакан.
За, за
Правильно.
Дивись, а Коля п'є, а Коля п'є стакан, маленький наливаєш, а великий підтримує, чуєш?
А свати теж є.
А там ще мал... а він сам ще не побачив того, чуєш?
Ну, у нього, понімаєш, він термос робить. <laughs> Він його термос.
Я не видів, мо, я не видів.
Я можу.
Вона має Не видів.
У нього термос.
Ну нічого, ну що, то нормально.
Ні, дай.
Я не видів.
Хлопці, свіженька барабулька.
Чуєте, Микола Євгенович, вип'ємо за те, що ви вернулися на... до свого коріння.
Гриці, я не вернувся, я, я продовжую тут життя, як я
Говори, ну.
О, ти продовжуєш.
вернувся? Я нікуди ще не вертаюся.
Але могло, але могло і цього не бути. Два варіанти.
Така. Додому, до хати.
Коля, могло багато дечого в житті не бути, а воно не передбачено стається і є.
Считай одно. Ти моя фамілія.
Коля секунди.
Це життя.
І...
Не раз велику дуже раз.
Ольга Васильівна, може би ви присіли?
Ну що, давайте перекусіть, хлопці, перекусіть.
Він шапку тебе на паркані.
Оля, а там краще, правда? Оля?
Я встав, то
Оля, там кращий варіант.
Що?
Успішна людина. Я ніколи в житті нікому нічого поганого в житті не зробив. Я нікого ніде не вкрав, не здурив, не зблефував. Я все життя жив чесно. І, і тому, бач, нам життя
То не то.
Би ми йшли вже, Ваня.
Директор здоймив шапку і перестав дощ йти.
Та я не що нема що. На моє, що нема м'яса.
Ні, зараз пісня буде, то то не є пісня.
Слухай, дивися, але поділися, чуєш?
Розумно, з повагою.
Поділися обов'язково.
Я не поняв. А як він їсть м'ясо?
Я б тобі не казав, ну як ви не їлися, що я така, я думав, що в мене цілу ніч спати ходили.
М'ясо має бути боком. Справа в тому, що трошки підгоріло, вони щось там хімічні.
То якраз добре.
Він не має бути, він так замочений, що все по технології. Кавказький
Вася, шашличка бери.
Бери широко А що да, і фотографію зараз пакував.
Я дякую їм.
Ми сьогодні тут, а ми кожен день ми не замічаємо, хто приходить сюди, де здалеку, не
Чуєш? Але той хор, що ти вчора був, хор Драчинський, вони вчора там гуляли, правда?
Життя таке прекрасне. Ми його не вміємо цінувати.
Калітку
Маючи таку природу, маючи такі багатство природні.
Але мов поток, мов баклажі.
Я, я все зробив, я все їх привіз сюди, все рішив.
А
Готелі все вирішив.
Якби люди екологія.
Це абсолютно все моя робота.
Щоб було
Я не знаю. Це наш, я не знаю, коли то має, коли то має. А дай я Сані позвоню, запитаю.
У жовтні місяці вона. У жовтні місяці.
Жовтні, далі?
Вона має подзвонити, вона вже має приїхати тепер на дня.
Вона, вона на днях зараз буде. Вона сьогодні, вона сьогодні в Тернополі.
Вона зараз їде в село, село,
Хотіли послухати.
І завтра, післязавтра.
Ну а як?
А я же, про Драчинці, про глину, про всі діла.
Ну, Оксана ця як?
Чуєш, Гриш, Гриш, чуєш, Гриш?
Наші ці.
Нікої не буде.
Григор, ти, слухай, тут є, буде тут намічатися зйомки Драчинців. Ми ж зробили Костюми фольк-мюзик рішили на телебаченні. І слухай, може ми десь поян, що в Глиниці десь, який, знаєш, взяв.
А то сидів один ти.
Бо Драчиці буду знімати, бо то Драчинський хор. Називається, називається Драчинський хор. Все.
До ножа.
Є там ложка, але у грішка.
Зробили.
Там ще є те, сітка.
І... Ну, глиниця не, немає тут варіантів, щоб виступити на, на мюзик. На фольк-мюзик. Нема просто. Ми вирішили, я зробив Драчиці.
Ми не маємо.
Зробив за душі свої, за свого, за свого серця.
Ми просто не маємо грошей людину тримати.
Буде чисто так.
Я Драчиці за Івана брата. Вони все зробили, Гріша Мельника.
Ваня.